Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Зараз зніму дуже коротеньке відео. Пані Алла мене попросила показати, яка в мене цибуля із касет. Ну, ось вона така, бачите? Я її як садила, отут ось по чотири, так вона й сидить. Вигляд в неї нормальний, вона зелена. Тут он дві було, тут одну висаджувала. Як було, тут ось три. Ой, як було у касетках, так я її висаджувала. Ось три знов, тут дві, тут дві, там чотири, тут по чотири. Ну, оце такі, отака в мене цибуля. Бачите? Ось така вона. Ну, я не знаю, цибуля хороша. Вона зелена, вона не стрілкується, вона не крутиться. Ну, не знаю. Цибулька як цибулька. Я у кінці у цього відео покажу вам, вірніше ссылку залишу, хто захоче побачить, як я її висаджувала, як сіяла в касети. Ну, ось такі цибулини. Я їх не прориваю, нічого з ними не роблю. Таким кущем сидить. Тут трохи менший кущик. Тут взагалі класно. Три цибулинки, ось вони сидять докупи. Тут дві, одна більша, одна менша. Але ж дощу немає. Попіл потрусила між кущами, між рядками. І все. Ось така моя цибулька, ця, що висаджена із касети. А оце літня, весняна, вірніше. Її крутить, вертить. Ну, ми її рвемо, я на неї не звертаю уваги. Вона оце така, бачите? Бо ми рвемо, я ще хочу нарвати і накришити, заморозити, щоб було трохи зелені у суп там чи у якусь страву. Оце весняна, оце я вам показую. Бачите? Там зійшла, там не зійшла. А оце ж поряд, вже ж рядки. Оцієї з касет, ну ви знаєте, в кого виходить садити із касет, то садіть. Цього варто, вона хороша цибуля, вона розростеться, розвалиться отак і будуть гарні цибулини. Вона ж не стрілкується нічого. Тому сортів зараз вже багато різних. Вибирайте, які є, і садіть.